Побачивши Йоанн багато фарисеїв і садукеїв, що йшли до нього хреститися, сказав їм: «Породження єхиднині, хто навчив вас тікати від майбутнього гніву?» Чому ж Христос каже, що вони не вірили Йоанну? Тому що це була невіра, якщо вони не прийняли того, про кого Йоанн проповідував. Вони, мабуть, прислухалися і до вчення пророків, і до слів законодавця, і однак Христос докоряв їм за неуважність, бо вони не прийняли того, про кого пророкували пророки. Бо якби ви вірили Мойсеєві, каже він, то повірили б і мені. І згодом, коли Христос запитував їх, хрещення Йоаннове звідки було, вони так міркували між собою. Якщо сказати від людей, боїмося народу. Якщо скажемо з небес, то він скаже нам, чому ж ви не повірили йому. З усього цього таким чином видно, що вони приходили до хрещення і хрестилися, але не перебували у вірі проповідуваному. Євангеліст Йоанн відкриє нам їхню злість, коли, кажучи про посланих запитати Хрестителя «Ти Ілля чи Христос ти?», негайно додає «А послані були з фарисеїв». Так що ж? А простий народ хіба не точно так само думав? Правда каже, але тільки простий народ думав так по простоті серця, фарисеї ж хотіли уловити його. Оскільки, наприклад, було відомо, що Христос прийде з села Давидового, а Йоанн був з коліна Левієвого, то вони й пропонували йому підступне запитання, щоб у самій його відповіді знайти нагоду напасти на нього. Це видно із подальшого. Незважаючи на те, що він і не дав тих відповідей, яких вони очікували, вони все-таки нападають на нього, кажучи, «Що ж ти хрестиш, коли ти не Христос?» Але щоб тобі ще більше переконатися в тому, що фарисеї приходили хреститися з одними думками, а простий народ з іншими, послухай, як показав це євангеліст. Про простий народ він говорить, що він приходив і охрестився від Йоанна, сповідуючи свої гріхи. А про фарисеїв говорить усе ж не те, а ось що. Побачив же ж Йоанн багатьох фарисеїв і садукеїв, що йшли до нього хреститися, сказав їм: «Породження єхиднині, хто навіяв вам тікати від майбутнього гніву? Яка висота духу! Як сильно говорить він до людей, які завжди жадали крові пророків, людей, нічим не кращих за змій, з якою свободою він викриває і їх самих, і тих, хто їх породив.
Так, скажеш, свобода велика, але ось що треба запитати, чи має вона якусь підставу? Адже він бачив їх не такими, що грішать, а такими, що каються. Здавалося б, тому він повинен був не засуджувати їх, а похвалити і прийняти за те саме, що вони, покинувши місто і свої домівки, прийшли слухати його проповідь. Що ж на це ми скажемо? Те, що він звертав увагу не на теперішні обставини, не на те, що відбувалося, але бачив таємні їхні помисли, які відкривав йому Бог. Оскільки вони величалися своїми предками, що й було причиною їхньої загибелі, і повалило їх у безтурботність, то він вириває самий корінь їхньої гордості. Тому ж Ісая називає їх начальниками содомськими і народом гоморським, а інший пророк каже: чи не такі ви, як сини ефіоплян? Так, всіх їх застерігають від цього забобону, упокорюючи їхню гордість, що була для них джерелом незліченних зол. Але ти скажеш, пророки справедливо так чинили, бо вони бачили, як вони грішили. Тут же чому і для чого робити це Йоанну, коли він бачив їх уже покірними? Для того, щоб ще більше пом'якшити їх. Якщо ж хто з увагою розгляне його слова, то і в самому викритті відкриє похвалу їм, тому що ці слова були вимовлені ним від здивування, що вони, хоча й пізно, але все ж могли зробити те, що здавалося колись неможливим. Отже, і саме викриття їх Йоанном означає більше бажання привернути їх і спонукати до покаяння. У той час, коли він, мабуть, вражає, він відкриває і колишнє їхнє велике нечестя, і водночас їхню чудову і несподівану справжню зміну. І як це могло бути, каже він, що вони, будучи дітьми таких батьків і так погано виховані, почали каятися? Звідки така зміна? Хто пом'якшив суворе їхнє серце? Хто зцілив невиліковне? Дивись, як він із самого початку вразив їх, кажучи їм про геєну. Не про звичайні лиха сказав він їм, як, наприклад, хто навіяв вам тікати від ворогів, навали варварів, полону, голоду і виразки? Ні. Він погрожує їм іншим покаранням, про яке вони ще не мали ясного поняття, кажучи таким чином, хто навіяв вам тікати від майбутнього гніву. Справедливо назвав Йоанн фарисеїв і породженням єхидни. Подібно до того, як ця тварина вбиває матір, що її народжує, і з'являється на світ, як кажуть, розгрижаючи в неї черево, так і вони чинили, вбиваючи своїх батьків і матерів і роздираючи своїми руками вчителів.
Утім, Йоанн не зупиняється на одному докорі, але пропонує і пораду. Створіть, каже, плоди гідні покаяння. Бо недостатньо лише відійти від нечестя, а треба показати і велику чесноту. Не робіть же, каже він їм, того, що для мене гидко, а для вас звично, і не повертайтеся до колишніх вад, тільки змирившись на малий час. Ми вже не в такому становищі, як колишні пророки. Теперішні обставини відмінні від колишніх і вищі, тому що нині гряде сам суддя і Господь царства, щоб піднести нас до вищої любомудрості, покликати на небо і привернути до тамтешніх обителей. Тому-то я й кажу про геєну, що тепер як нагороди, так і покарання вічні. Отже, не залишайтеся в колишніх ваших вадах, не вказуйте за звичаєм на свій захист на шляхетність ваших предків Авраама, Ісаака та Якова. Утім, цими словами він не забороняв їм називатися нащадками цих святих, але забороняв надто покладатися на це, нехтуючи доброчесним життям. Говорячи так, він розкривав і теперішні їхні думки, і передрікав майбутнє. Дійсно, вони після того ще говорили: «Ми сім'я Авраамове і не були рабами нікому ніколи». Оскільки це особливо спонукало їх до гордості і приводило до погибелі, то Йоанн насамперед і викриває цей порок. Дивись же, з якою повагою до патріарха приступає він до їхнього виправлення. Сказавши: «Не думайте казати в собі, батько в нас Авраам», не сказав: патріарх не може принести вам жодної користі, але з якоюсь лагідністю те ж саме дав зрозуміти словами: «Бог може з каміння цього воздвигнути дітей Аврааму». Дехто каже, що тут Йоанн вказує на язичників, називаючи їх алегорично камінням. Але, на мою думку, слова ці містять у собі іншу думку. Яку ж? Не думайте, каже, що якщо ви загинете, то патріарх уже залишиться бездітним. Ні, ні. Богу можливо і від каміння дати йому дітей і продовжити рід його. Бо від самого початку так було, тому що від каміння бути людям все те саме, що народитися немовляті від безплідної матері. Так і пророк, вказуючи на це, каже: «Погляньте на скелю, з якої ви висічені, на глибину рову, з якого ви витягнуті. Подивіться на Авраама, батька вашого, і на Сару, що породила вас».
Отже, нагадуючи їм про це пророцтво, він показує, що як від самого початку Бог дивовижним чином зробив Авраама батьком, наче з каменю, так і нині це можливо. Зауваж, як він їх і лякає, і вражає. Не сказав, що вже спорудив, щоб вони не впали у відчай, але що може спорудити. До того ж не сказав, що може людей спорудити від каміння, але набагато більше рідних чад Авраама. Чи бачиш, як він їх підводить від тілесних думок і надії на предків, щоб вони у власному покаянні та смиренномудрі мали надію на спасіння? Чи бачиш, як він, винищуючи в них думку про спорідненість по плоті, вводить спорідненість по вірі? Але зверни увагу, як він і наступними словами примножує їхній страх і збуджує в них занепокоєння. Сказавши, що Бог може з каміння цього воздвигнути дітей Авраамові, він негайно додав: «Уже й сокира при корені дерев лежить».